Дивіться, як квітне гарно арабіс. Таким ковром, доріжкою такою гарною. А пахне як. Біля нього як стоїш, від нього такий йде аромат шикарний. Така ґрунтопокровна рослинка розростається. Ще є інші кольори: рожевий, темніший і рожевий, такий більш до малинового. Дуже гарно. Приваблює бджілок своїм ароматом. Так люди посадили біля під'їздів. Ось як гарно дивиться. В дворі на клумбі посадили.